2 Тимофія, 2 розділ, 8, 14. З 8 вірша читаю. Пам'ятай про Ісуса Христа, з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець. Через це переношу я все ради вибраних, щоб і вони доступили спасіння, що в Христі Ісусі за славою вічною. Вірне слово, коли разом із Ним ми померли, то й житимо разом із Ним. Коли терпимо, то будемо разом царювати. А коли відцураємося, то й Він відцурається нас. А коли ми невірні, зостається Він вірним, бо не може зректися самого себе. Нагадуй про це і закликай перед Богом, щоб не сперечались словами, бо ні на що воно, хіба слухачам на руїну. Перше слово в цьому тексті, який я зачитав, 8-й вірш, «Пам'ятай». І ось я роздумував над цим словом, роздумував над цим текстом. Пам'ять хороша річ, правда? Завдячуючи пам'яті, ми навіть знаємо, як кого звати. Ми пам'ятаємо нашу мову, ми пам'ятаємо події, ми пам'ятаємо дорогу. У нас, завдячуючи пам'яті, появилися книги, наука появилася, письмо появилося, розвиток, ну і все, що з цим пов'язано. Уявіть собі, немає пам'яті. Я навіть уяви не можу скласти, що це могло би трапитися. Я казав на першому зібранні, я знаю одного чоловіка, він певний період часу служив в одній церкві, в якій було десь близько 300 членів церкви. Він дня народження і телефони усіх пам'ятав на пам'ять. Це мене вражало. Я кажу, звідки в тебе там тих комірочок є, щоб ось так пам'ятати? І запитуєш, він так раз, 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 ага, це день народження цієї людини. Тоді-то, а телефон такий-то. Все, що я знаю з телефонів, це свій власний і своєї дружини. До речі, вони там досить близькі і легко запам'ятовуються. Більше я телефонів не пам'ятаю ніяких, ну, може, й немає в цьому потреби, бо в нас є телефонна книжка. Але тим не менше, як казав один чоловік, вже трошки був такого поважного віку, каже, знаєш, склероз – то хороша річ. Я кажу, не зрозумів? Він каже, кожного дня купа новин.
Навіть якщо це було вчора і ти пам'ятав, сьогодні знову новина. Я не думаю, що ми хочемо так жити, правда? Ми не хочемо так жити. І ось апостол Павло, пишучи до свого учня Тимофія, він говорить деякі речі, які, на моє переконання, сьогодні важливо нам підкреслити. Він каже, пам'ятай про кого? Про Ісуса Христа, з насіння Давидового, що воскрес із мертвих. Коли я роздумав над цим текстом «Пам'ятай про Ісуса Христа», я почав для себе розуміти, що насправді Павло починає стукати до серця Тимофія з одною простою ідеєю. Пам'ятай, а сенс такий, хто для тебе Ісус? Якого Ісуса ти пам'ятаєш? Якого Ісуса ти знаєш? Хто Він для тебе? Так багато ми бачимо різних відкриточок, там, зроблених фотографій, намальованого багато всього. Ісус маленький, на руках Марії, чи там в яслях. Так, це був такий період в житті Ісуса Христа. Але хто Ісус сьогодні є для тебе? Якщо запитати багатьох людей, хто Ісус Христос для тебе, вони можуть відповісти навіть правильно, Він є Господь. Але питання стоїть не в тім, що я сказав, а в тім, чи в цьому слові є сенс, чи насправді Він Господь. Хто був Ісус Христос для Юди? Можливість покращити свій стан. Чи визнавав він Ісуса Христа Господом? Не факт. Знаєте чому? Бо коли би він визнавав Його Господом, він добре знав би, що Ісус знає серце людини. І якщо ви пригадаєте, ми цей текст колись розбирали, коли він зраджував Ісуса Христа, він підійшов, поцілував Його і привітався із Ним. Вітання, яким він привітався, радій, чи там поцілунком і привітався, це було типове привітання, тобто в ньому не було нічого особливого.
І казалося б, ця історія в цьому контексті не мала би того сенсу, якби не попередні вірші, де він домовився з солдатами, які йшли разом із ним. Він з ними домовився і сказав, він не сказав, я прийду і скажу, ось це Ісус, беріть Його. Ні, він не хотів ось так відкрито показати, що ж є в його серці. Він сказав, до кого я прийду, кого поцілую, ото він, його беріть. У нього все ж таки всередині було певне таке розуміння, що Ісус його не знає. А як звернувся до нього Господь? Ви помітьте, що Господь, коли звертається до когось, Він зазвичай не стільки відповідав на питання, яке було задане йому, скільки говорив про стан серця. От коли будете читати, уважно читайте, не завжди Христос відповідав прямо на питання, яке йому було поставлено. Але завжди говорив про серце тої людини. І він дуже просто каже, поцілунком зраджуєш, продаєш. Він показав, я Господь. Димас залишив Павла, бо полюбив нинішній вік, так написано. Тобто, щось більше полюбив, ніж Бога. Сьогодні це питання, брати мої сестри, стоїть перед нами досить серйозно. Досить серйозно, бо, знаєте, коли біда і проблема, це так властиво людині шукати, в тому числі шукати у Бога допомоги. Молитися, шукати. І в цьому немає нічого поганого, навпаки, молімося і шукаємо. Як в плані того, що ми вже молилися, щоб Бог дав для нас перемогу, як в плані того, що ми молимося, щоб Бог беріг життя солдат, волонтерів, медиків, як в плані якихось наших особистих потреб, де ми молимося і про здоров'я, і про наших рідних, і близьких. Це нормальні, правильні речі. Але в той же момент дуже важливо для кожного з нас зрозуміти, а хто ж є Ісус Христос для мене? І Павло, зверніть увагу, каже до свого учня: пам'ятай Ісуса Христа з насіння Давидового. На їхній мові це було дуже просто і зрозуміло. Пам'ятай про Месію. Правда чи ні? Пам'ятай про Месію. Іншими словами, пам'ятай, що Він є Бог, який посланий на землю спасти людей.
Ось хто він для тебе. Пам'ятай про нього. Пам'ятай, що він воскрес із мертвих, тільки Бог або воскрешає, або сам воскресає, або інших воскрешає. Тільки Бог це робить. Він відразу демонструє ці моменти. І пам'ятай так, як я тобі проповідував. За ту Євангелію, яку я проповідував, пам'ятай. Тому що прийдуть інші, брати і сестри, прийдуть інші, які ж почнуть проповідувати не Божу правду, а щось своє. І скільки багато ми бачили розчарованих людей, яким просто наобіцяли те, що Бог не обіцяє. Де ми маємо взяти пізнання про Бога? В Євангелії. В Євангелії і ще раз в Євангелії. Я не раз говорив і готовий мільйон раз повторити. Ви можете перевіряти будь-якого проповідника на відповідність до Євангелія. Бог дав кожному із нас пам'ять. І ми можемо читати Слово Боже, перевіряти на відповідність. І в цьому немає нічого поганого. І так я повторююся, апостол Павло звертається до свого учня Тимофія і говорить: пам'ятай про Ісуса Христа. І починає говорити: пам'ятай Його як Творця, пам'ятай Його як того, хто віддав своє життя і ставши жертвою за нас. Пам'ятай Його як Бога, пам'ятай Його як той, хто воскрес і воскресить кожного із нас в свій час, якщо Господь не прийде раніше, і ми все-таки помремо. Пам'ятай. І далі він переходить на щось таке дещо дивне. Він каже, я пам'ятаю Ісуса Христа, перераховуючи якого. А далі він каже про Євангелію, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець. Він за Євангеліє, за проповідь Євангелія терпів муки. Ви знаєте, якби це було елемент якогось філософії, то, по суті, в античному світі любили слухати філософів. Вони могли зібратися в центрі міста між собою, розмовляти, дискутувати і таке все інше. І ми знаходимо це і в Коринфі було, це в Єфесі було, це було в різних античних містах. Але він приніс не філософію. Він приніс, і в певній мірі це був конфлікт. Бо тут не просто було намагання пояснити, як же той світ повстав, а яка ж то є людина, а тут просто показано, ось яка є людина, і як тільки може людина спастися.
І він каже, я терплю, я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець. Тобто Павло говорить до Тимофія, дивися, я знаю Ісуса такого, за якого я готовий терпіти муки. Я пізнав Його аж настільки, що я готовий терпіти муки. І знаєте що? До Филип'ян, 3 розділі, він дуже чітко це пояснює. Я не буду весь цей текст читати, один невеличкий уривок. Він каже, але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Про що надбання? Він був фарисей, юдей, з обрізаних по закону, був праведний. Тобто він міг мати потужний статус, відповідно, які-то там своє життя, не саме погане, скажімо, там, в тому суспільстві, в нього була достатня освіта, тобто він кимось був. І більше того, по закону він вважався навіть праведним. Але каже, все те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за трату вважав. Тобто, пізнання Ісуса Христа для нього було така потужна істина, що він ради цього готовий був багато що в своєму власному житті залишити. І він каже, тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса. Усе я вважаю. Я не хочу дискутувати, доказувати правоту, я нічого не хочу. Я хочу пізнавати Ісуса. Все інше я вважаю, написано, за сміття. Мого Господа, що я ради Його відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Як і Павло цінував Ісуса. Напевно, я зараз читаю цей текст, і ви думаєте, наскільки він глибокий, щоб ось так просто його зрозуміти. Щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що від віри Христа, праведністю від Бога за вірою. Павло, це ти хочеш пізнавати? Павло йде далі, каже, щоб пізнати його й силу Воскресіння Його.
та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якогось воскресення з мертвих. І далі, і далі. Це ви Филип'ян, 3 розділі можете прочитати. Іншими словами, Павло говорить, що пізнання Бога для нього є великою цінністю. Він готовий тратити час, він готовий пізнавати Бога. Це для нього величезна цінність. Я готовий все залишити, терпіти муки. Послухайте, це величезна посвята. Я не впевнений, наскільки глибоко ми могли б так виразитися, як виразився Павло тут. Я не впевнений, що зараз, якщо б кожен із нас наклав цю кальку на себе, маю на увазі Слово Божого на себе, і сказав би, я такий. Ми інколи співаємо, Господи, все Тобі віддам. А давайте подумаємо, все Тобі віддам, це правда чи ні. Ми співаємо, не задумуючися, як задумаємося, можемо й не проспівати цей текст. І ось апостол Павло, як той, хто пізнав Ісуса Христа як Бога, я повторюся, як Творця, як того, хто віддав себе в жертву, як той, хто воскрес і інших воскрешає. Він каже, я готовий лише до одного, все інше вважаю за сміття. Я готовий пізнавати мого Бога. Ісус для мене то Господь. Це не просто вчитель, це не просто моральна людина, чудотворець. Хоч усе це правда про нашого Господа. Але це не просто чудотворець, це не просто хороший душеопікун, це не просто той, хто бачить серце. Він є мій Бог. І коли цю річ, цю картину він намалював, далі він переходить і показує, звідки в нього є сила переносити всі ті страждання. Він каже, через це я переношу все ради вибраних, іншими словами, ради спасіння, що в Христі Ісусі. Він каже, дивися, коли я пізнав Його як Бога, я готовий це все переносити. Він каже, я готовий бути вже з Ним.
Але ради вас я ще готовий лишитися на цій землі. Який рівень посвяти. Правда, він зачіпає наше серце, він дивує нас, і ми просто, не знаю, як ви, я вражений цим рівнем посвяти. І він каже, я зараз в тандемі, в цьому чудовому, прекрасному тандемі готовий іти разом із Богом до Його ж Божих цілей спасіння кожної людини. Без пізнання Бога це нереально говорити. Нереально говорити. Без любові посвяти це нереально говорити. Можливо, зараз ви сидите і думаєте, картину таку намалював, ото посвята, пізнання. Але якось хочеться якоїсь радості трошки, ото так якось. І він далі переходить на це і говорить. Вірне те слово, коли разом із ним ми померли, житимо разом із ним. Коли терпимо з ним, то будемо разом і царювати. А далі він говорить, ваше посвята, ваше служіння, ваше пізнання, воно не пройде просто так мимо. Це не втрачені роки життя. Ні, це зовсім не втрачені. Ви будете мати за це нагороду. Разом із ним царювати. Брати і сестри, то місце, куди він нас запрошує, де він пішов і сказав, я піду і приготую місце для вас. Подумайте над моєю фразою. Там не то, що не буде гріха, присутності гріха. Там слова такого не існуватиме. От уявіть собі на хвилинку, немає присутності в нашому світі зла, неправди і всього, що пов'язано з цим. Або чим описується саме цей термін зло. Немає присутності. То й слів таких не стане. Слова, якими ми перестаємо користуватися, вони виходять з нашого лексикону. Дуже скоро таке слово, як пошта, ми забудемо. І багато інших речей. Колись була купа професій, які добре заробляли, сьогодні вони нікому не потрібні, ці професії. Світ змінюється. Але саме ось тут апостол Павло каже, буде і велика нагорода. Брати і сестри. І далі він каже, нагадуй про це і закликай перед Богом, щоб не сперечались словами, бо ні на що воно, хіба слухачам на руїну.
Нагадуй про це і закликай перед Богом. Саме сьогодні я в першу чергу нагадую це для себе і сам себе закликаю, Анатолій, пізнавай свого Бога. І задай собі питання, а Ісус Христос для тебе це хто? Якщо Господь, то ми підкоримо своє життя для Нього, а якщо ні, ми попробуємо використати якісь речі, які дає Господь. Будемо сконцентровані на ті речі, які дає Господь. Але насолоди, глибокої внутрішньої насолоди, так і не отримаємо. Бо це приходить від пізнання і взаємин з Богом. І той мир, який досить часто шукається, він якраз приходить від пізнання і взаємин з Богом. Мови немає. Досить часто те, що буде траплятися, або трапилося, або в чому ми переживаємо, буде приносити хвилювання в наше життя. Звичайно. Але тим не менше, пізнання Бога покриває це аж настільки, що Павло сказав: я терплю муки. І ці слова він казав не від відчаю, просто говорив, пояснюючи. І там є такий текст: бо для Слова Божого немає кордонів, немає в'язниці, немає уз. Давайте ми піднімемося.